Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас із новим навчальним роком. Бажаю міцності духу, витримки і перемоги. Сьогодні ми будемо говорити про психологічний супровід освітнього процесу в початковій школі в умовах воєнного і післявоєнного часу. Ознайомимося з практичними рекомендаціями щодо зняття стресу, емоційного напруження, вивчимо техніки для відновлення почуття безпеки та психоемоційного комфорту. Освітній процес у новому навчальному році в початкових класах спрямовано на реалізацію державного стандарту початкової освіти з урахуванням досягнень та викликів за результатами впровадження реформи загальної середньої освіти відповідно до концепції «Нова українська школа», згідно з новими вимогами до організації безпечного освітнього середовища. Створення безпечних умов у закладах освіти для учнів та педагогічних працівників є першочерговим завданням керівників шкіл. В першу чергу увага акцентується на необхідному виконанні діючих нормативних документів у галузі освіти та з питань цивільного захисту, безпеки життєдіяльності, рекомендаціях щодо дій учасників освітнього процесу задля збереження життя та здоров'я. Цьогоріч освітній процес буде також організований у трьох форматах – очному, дистанційному та змішаному. Проведення уроків здійснюється з урахуванням вікових особливостей, фізичного, психічного та інтелектуального розвитку дітей, їхніх особливих освітніх потреб. До початку навчання всі обласні військові адміністрації мають визначити придатні форми навчання для своєї області, враховуючи безпекові обставини. Пріоритетності набуває організаційне забезпечення таких напрямів освітньої діяльності: подолання втрат у навчанні, зумовлених спочатку тривалими карантинами, а потім війною, посилення заходів безпеки життєдіяльності, просвіта з питань особистої безпеки, посилення національно-патріотичного виховання, формування громадянської позиції, розвиток навичок інформаційної гігієни під час війни, психологічна підтримка всіх учасників освітнього процесу, психологічний супровід освітнього процесу в умовах воєнного і післявоєнного часу. Навчальна діяльність через воєнний стан має об'єктивну складність, оскільки значна кількість здобувачів освіти перебуває в нових умовах навчання, стикаючись при цьому з багатьма труднощами: новий режим життя, незнайомі люди, обстановка, нові речі, іноді відсутність нормальних побутових умов, зокрема відсутність світла, води, опалення. Це і стосунки з новими учителями, однолітками, засвоєння великої кількості нової інформації, а також для частини дітей ще й перебування під час тривоги в укриттях і бомбосховищах. В умовах воєнного часу набуває особливостей психологічний супровід усіх учасників освітнього процесу. Для позитивного емоційного настрою і налаштування дітей на навчання на початку дня перед уроками слід проводити мотиваційні ранкові зустрічі. Ранкова зустріч – це запланований структурований захід, який проходить у вигляді спілкування і займає важливе місце в повсякденному розкладі діяльності класу, де панує доброзичлива атмосфера піклування та взаємоповаги. Учителі початкових класів надають особливу роль такому спілкуванню в житті дітей, аби створити позитивну атмосферу в учнівському колективі на весь навчальний день у школі. Ви знаєте, що ранкові зустрічі включають чотири основні компоненти – вітання, групове заняття, обмін інформацією, щоденні новини. Якщо шкільний день почався із сигналу тривоги, чи тривога була вночі, важливо зустріти дітей словами підтримки і точно не починати навчання з контрольної роботи чи тесту. До речі, минулого року ця тема часто виникала. Позитивний настрій у класі створюється за рахунок атмосфери довіри, відчуття приналежності до спільноти, участі в прийнятті рішень, доброти та заохочення з боку однолітків, вільного від критики ставлення вчителя, очікування конкретних результатів, справедливості та неупередженості. Війна в Україні стала стресом для усіх учасників освітнього процесу. Під час будь-якого конфлікту найбільше страждає найуразливіша категорія населення – це діти. І вони зазнають значних труднощів соціального та психоемоційного характеру, пов'язаних зі зміною середовища проживання та звичного кола спілкування, особливо якщо така міграція спричинена війною. Ці складні і незвичні обставини впливають на емоційну, соціальну і особистісну сфери дитини і на кожному рівні проявляється по-різному. На емоційному рівні дитина може відчувати підвищену тривожність, занепокоєння, страх, невпевненість, напругу, гнів чи агресію. На соціальному рівні виникають труднощі у спілкуванні з однолітками та дорослими, в школі і в сім'ї, а за кордоном з іноземцями.
На особистісному рівні можуть спостерігатися проблеми із самооцінкою, відсутність бажання вступати в контакт з оточуючими та інше. Все це призводить до зниження навчальної діяльності, порушення психічного здоров'я учнів, деформації міжособистісних відносин, розвитку невротичних станів, формування девіантних форм поведінки. Фізичні та емоційні стани людини взаємопов'язані і тому здатні взаємовпливати один на одного. Під час напружених емоційних станів у дитини змінюється міміка, темп мовлення, з'являється метушливість, змінюється дихання, пульс, колір обличчя, можуть з'явитися сльози. Тому учителям слід уважно спостерігати за станом учнів і при певних змінах вживати заходів, зокрема, надати вчасно першу психологічну допомогу. Педагоги та психологи можуть надавати першу психологічну допомогу та підтримку усім учасникам освітнього процесу відповідно до цілей та завдань функціонування системи освіти. З огляду на те, що під час тривоги, стресу в учнів відбуваються зміни у психічних процесах, погіршується пам'ять, знижується концентрація та обсяг уваги, стає плутане мовлення, знижується мотивація та пізнавальний інтерес, варто вживати певні методи та прийоми, які допоможуть включити учнів в урок та стимулюватимуть їх більш ефективно розумово працювати. Так, учителі мають застосовувати прийоми та вправи для активізації уваги учнів, їх включення як на початку уроку, так і протягом уроку, якщо виникає така необхідність. Створювати проблемні ситуації, ставити цікаві запитання, пропонувати різноманітні творчі завдання, залучати учнів до спільних обговорень, мозкових атак з метою підвищення їхньої мотивації, пізнавальної активності та інтересу. Активно застосовувати діяльнісні та ігрові методи навчання, регулярно проводити психологічні хвилинки. Психологічні хвилинки – це різні вправи і техніки, які використовуються для зняття тривожності, нормалізації психологічного стану дітей, створюють сприятливу атмосферу, яка дозволяє дітям розслабитися, зняти емоційне напруження, відновити почуття безпеки та психоемоційного комфорту, допомагають впоратися зі стресом та його наслідками, позитивно налаштуватися на урок. Учитель сам вирішує, коли і в який час потрібно їх проводити. Зокрема, коли учні повернулися з укриття, де перебували під час повітряної тривоги, коли стали неуважними на уроці, втомилися або інше. Регулярне проведення психологічних хвилинок допоможе учням стати більш спокійними, врівноваженими, налаштуватися на ефективну роботу.
Війна негативно впливає на стан психологічного здоров'я учасників освітнього процесу та безпосередню організацію навчання. За роки війни значно погіршився психологічний стан здобувачів освіти. За результатами дослідження якості організації освітнього процесу в умовах війни майже вдвічі у порівнянні з початком лютого 2022 року збільшилася кількість учнів, які почуваються тривожно, напружено, у 1,5 рази втомлено. Дорослі мають помічати і вчасно реагувати на тривожні симптоми, які проявляє дитина у стані стресу. Вона може відчувати страх, хвилювання або занепокоєння через напади паніки. Головне у цей момент допомогти їй заспокоїтися і почуватися в безпеці. Ви можете використовувати такі стратегії психологічної допомоги. Перше – це фізична підтримка. Сядьте поруч. За згоди можете обійняти або взяти дитину за руку. Прийміть обійми від дитини, якщо вона того забажає. Друге – це метод переконання. Запевніть дитину, що вона може розраховувати на вашу допомогу у подоланні цього стану. Можете використати метафору, наприклад, порівняти ці переживання із бурею, яка наростає, досягає свого піку, а потім затихає і зникає. Третє – це створення безпечного місця. Поширеною практикою облаштування шкільного середовища є організація у класних кімнатах та інших приміщеннях безпечних місць для дітей, які переживають <clears throat> травматичний досвід. Для цього облаштовується затишний куточок зі зручними місцями для сидіння, наприклад, крісла-мішки, а також відповідним обладнанням, м'ячі для зняття стресу, м'які іграшки або подушки, книги, фотографії друзів, сім'ї або будь-які інші предмети, які можуть заспокоїти учнів. Перебування у безпечному місці не повинно використовуватися як покарання. Учні можуть самостійно обирати, коли їм потрібно побути у цьому просторі, щоб заспокоїтися і вийти зі стану засмученості. Педагог може запросити дитину в безпечне місце, якщо бачить у цьому необхідність, але це має бути у формі поради, а не наказу і команди. Четверте – це заняття улюбленою справою. Підтримуйте і заохочуйте дітей займатися тим, що заспокоює та відновлює душевну рівновагу. Заняття фізичними активностями, спортом, танцями, малювання, вишивання, музика, перегляд фільмів або мультфільмів, прогулянки на природі тощо.
П'яте. Дихальні та інші вправи. Дихання – це перше, про що варто згадати під час тривожного стану або того моменту, коли вас застали зненацька погані новини. Техніки самодопомоги – це прості вправи, які допомагають опанувати стрес та позбутися емоційної напруги. Виконуючи ці вправи, ми звертаємо увагу на свої відчуття в тілі, дихання, думки та емоції. Вони ефективні як для дітей, так і для дорослих. Наприклад, дихальна вправа 4, 7, 8. Вона допоможе заспокоїтися та повернути контроль над емоціями. Як її виконувати? Видихніть через рот залишки повітря, закрийте губи і вдихайте через ніс протягом 4 секунд. Утримуйте дихання на 7 секунд і видихайте повітря протягом 8 секунд. Давайте повторимо. Видихнули. Вдихаємо через ніс протягом 4 секунд. 7 секунд утримуємо дихання. І видихаємо повітря протягом 8 секунд. Повторіть цикл декілька разів, але не більше 8 повторень, доки не почнете заспокоюватися. Якщо у вас немає досвіду подібних вправ і ви рідко займаєтесь фізичною активністю, то, можливо, на початку голова може трохи паморочитися через гіпервентиляцію легенів. Не хвилюйтеся, це нормально. Тоді закінчіть вправу і дихайте спокійно у своєму ритмі. Техніка 4-7-8 була розроблена доктором медицини Ендрю Вейлом з Гарварду, який називає метод природним транквілізатором для нервової системи. При цьому відповідний метод заснований на дихальних вправах пранаями давньої йогічної практики управління диханням. Було показано, що ці типи усвідомлених дихальних вправ мають багато переваг для зниження стресу і розслаблення. За словами доктора Вейла, практика регулярних усвідомлених дихальних вправ може заспокоювати і заряджати енергію, і навіть може допомогти при проблемах зі здоров'ям, пов'язаних зі стресом, від панічних атак до розладів травлення. До слова, Міністерство охорони здоров'я України також рекомендує цю техніку як спосіб розслабитися перед сном і легше заснути. Позаяк метод допомагає контролювати рівень стресу в організмі. Бажано виконувати техніку регулярно і послідовно, в ідеалі двічі на день для отримання довгострокових результатів.
Наступна вправа – метелик. Вправа метелик допоможе заспокоїтися, зняти стрес, повернути відчуття рівноваги. Її можна виконувати сидячи або стоячи. Оберіть зручне положення. Схрестіть долоні, зачепившись великими пальцями на кшталт метелика. Прикладіть долоні до грудей та по черзі правою, потім лівою рукою, правою, лівою, легенько і ритмічно постукуйте по ключицях. Через внутрішні вібрації ви чутимете ці звуки як гучне серцебиття. І саме це заспокоїть вас. Продовжуйте цю вправу, доки не відчуєте, що ваше дихання вирівнялося. Наступна вправа – квадратне дихання. Для відновлення сили, зняття стресу і емоційного навантаження корисною є вправа квадратне дихання, або, як її ще називають, дихання за квадратом. Ця техніка отримала свою назву за формою квадрата, яку ми використовуємо для керування диханням. Доповненням цієї техніки є використання візуальних опор, це будь-які квадратні предмети навколо. Однак найпростішим варіантом є виконання вправи з власною долонею. Уявімо, що долоня – це квадрат, і починаємо пальцем однієї руки водити по долоні іншої. Для цього виконаємо цю вправу. Сядьте зручно, видихніть. Зробіть повільний глибокий вдих через ніс, рахуючи до 4. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, а живіт розширюється. Затримайте дихання, порахувавши до 4. 1, 2, 3, 4. Повільно видихніть через рот, рахуючи до 4, випускаючи усе повітря із легенів. Затримайте дихання ще на 4 секунди, перш ніж перейти до наступного дихального циклу. Повторюємо цикл ще раз. Вдихаємо через ніс 4 секунди. Затримали 4 секунди. Видихаємо 4 секунди. Затримали 4 секунди. От це дихання по квадрату. Зробіть так само ще 2-3 рази і відчуйте рівновагу. Таким чином ви починаєте контролювати своє дихання. Також це і тактильні відчуття. Ви починаєте відчувати своє тіло.
Для швидкого заспокоєння є точка екстреної допомоги, наприклад, під час паніки або панічної атаки, або коли стає страшно, знайдіть точку між безіменним пальцем та мізинцем і надавіть на неї протягом хвилини. Це точка, на яку ми впливаємо, допомагає заспокоїтися. Ще одна вправа з долонею – морська зірка. Зробіть морську зірку долонькою, широко розчепіривши пальчики. Покладіть вказівний палець іншої руки на основу великого пальця. Зараз ми будемо пальчиком вести по контуру нашої руки морської зірки, стежте за своїм вказівним пальчиком, не забуваючи дихати. Вдих. Пальчик рухається до кінчика великого пальця. Видих. Пальчик переміщується до основи великого пальця з іншого боку. Повторюйте ці рухи, доки не обведете пальчиком контури всієї морської зірки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повторіть 2-3 рази. І наостанок хочу вам запропонувати показати довідник, який підготовлено працівниками Інституту психології імені Григорія Силовича Костюка Національної академії педагогічних наук України «Психологічна допомога дітям в умовах воєнного стану». Він стане помічником у вашій роботі. У довіднику розглянуто як теоретичні питання, що таке стрес, психологічна травма, посттравматичний стресовий розлад, так і суто практичні питання допомоги дітям. Ну, наприклад, що робити, коли страшно, коли сняться жахіття, як пережити горе, як заспокоїтися, ну, багато інших питань, які, до речі, задавали вихователі та вчителі. Також тут проаналізовано різні ситуації, дано конкретні рекомендації вихователям, учителям і батькам. Його можна безкоштовно завантажити в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. Дякую за увагу!